Мир дорогоцінні. Господь Бог поставив тут на землі е, своїх учнів, е, свою церкву, щоб вони були світлом і сіллю на цій землі. І учні вони утверджують правду, істину, чинять правосуддя. Криза на цій землі відбувається чому? Тому що церква втратила свою призначеність, авторитет, церква не являється світлом зараз на цій землі. І якщо сто років назад вчені християнини, вони воювали в прямому сенсі цього слова проти цього безбожжя, проти цієї еволюції, вони не приймали, вони говорили, що їхня віра базується на, ну, на основі Біблії, і вони не відходили ні вправо, ні вліво. А зараз теперішній світ, теперішні віруючі, вони стали толерантними до гріха, не розрізняють, де чорне, де біле. В цьому проблема. І я розумію, що наука, культура, медицина, освіта, пастор показує, що це все пішло від народження, від християнства. Це все народила церква. Церква є світло.